Я погана мама. Напевно, у кожної мами хоча б раз в житті приходила ця думка. І в моєму житті був період, коли мені не хотілося повертатися додому, тому що я розуміла, що там діти, вони плачуть, вони хочуть моєї уваги, їм треба з чимось допомогти. І я відчувала, що я просто не маю на це ресурсу, енергії і бажання. І, власне, ця спустошеність внутрішня, яка говорила нам про те, що ми не маємо чого дати, бо ми можемо дати тільки те, чим наповнені самі. І в якісь моменти нам здавалося, що в мене недостатньо цієї любові, в мене недостатньо уваги, терпіння, якихось навиків бути в контакті з дитиною. Що ж тоді відбувається? Тоді комунікація з дітьми будується на відчутті провини. Ми для того, щоб не відчувати цю провину перед дитиною своєю, знаходимо кучу способів, щоб її закрити. Є варіанти, коли мами починають задобряти, купувати цю любов у своїх дітей через якісь речі, подарунки, через щось матеріальне. Є варіанти, коли мами присвячують себе дітей в буквальному сенсі цього слова, коли вони відмовляються від своєї кар'єри, від свого власного життя, розвитку заради дітей. Який би ми варіант не обрали для того, щоб компенсувати свою любов, увагу дітям, він приречений на провал, тому що це викликає у дітей величезне почуття боргу перед нами, який вони ніколи в житті, ніколи в житті не зможуть нам віддати. Бо віддати дар життя діти ніколи не зможуть своїм батькам. Це неможливо законами природи. Вони зможуть це зробити тільки для своїх власних дітей.
А як ви будуєте комунікацію зі своїми дітьми?